Весняне сонце тільки-но починало прогрівати мокрий асфальт після нічного дощу, коли Григорій Степанович повільно прочинив двері на балкон і вдихнув свіже повітря. Його дружина, Марія Іванівна, вже готувала на кухні сніданок. Запах смаженої картоплі з цибулею розливався квартирою, змішуючись із ароматом міцного чаю. «Чого стоїш, як стовп?» – лагідно буркнула вона, озираючись через плече. «Іди їж, а то вже холодне буде». «А куди мені поспішати?» – зітхнув він, сідаючи за старий ще радянський кухонний стіл. Вони жили в цій двокімнатній квартирі понад 30 років. Їхній син Ростислав уже давно виріс, одружився і перебрався до просторого будинку в передмісті. В останні роки він рідко навідувався, а коли й приїздив, то лише з якоюсь діловою метою. Снідали мовчки. Григорій Степанович, відчуваючи на собі погляд дружини, глянув їй у вічі. «Що?» – запитав він, відчуваючи, що вона щось приховує. «Ростик телефонував учора», – несміливо мовила Марія Іванівна, опускаючи очі. «І що йому треба?» Казав, що приїде сьогодні, є якась серйозна розмова. Григорій Степанович недобре насупився. «Якби щось хороше, то по телефону сказав би». «Побачимо», – зітхнула вона. До обіду син дійсно з'явився. Виглядав серйозним навіть надто. Пройшов до вітальні, оглянув старі меблі, килими на стінах. Все у квартирі дихало минулим, їхнім життям, їхньою молодістю. «Тату, мамо, я довго думав і хочу поговорити про квартиру», – почав він без зайвих вступів. «Про що тут говорити?» – насторожився Григорій Степанович. «Вам тут важко, квартира стара, без ремонту. Я міг би її продати, а вам знайти щось менше, зручніше, будете ближче до нас». Марія Іванівна мовчки стиснула руки на колінах. Вона не знала, як реагувати. А Григорій Степанович звузив очі. «Ти нам житло пропонуєш чи просто хочеш продати квартиру?» Ростислав зітхнув. «Ну, не можна ж так усе сприймати. Ви ж старієте, важко вам тут. У вас немає грошей на ремонт, та й ціни на комуналку скажені. Я вирішу всі питання». «Дякую, не треба», – відрізав батько. «Тату, ти взагалі чуєш, що я кажу? Ти впертий, як завжди». «Бо я не дурень. Я чудово розумію, що після продажу квартири нам доведеться жити в якійсь халупі». Ростислав замовк. Його обличчя почервоніло. «Добре, робіть, як знаєте», – кинув він. «Тільки не приходьте потім просити допомоги». Він розвернувся і пішов, грюкнувши дверима.
Ростику, тихо пробурмотіла Марія Іванівна, але він уже не чув. Наступні дні минали в тиші, натягнутій, як струна. Григорій Степанович ходив по кімнатах і бурмотів щось під ніс, а Марія Іванівна плакала ночами. А потім усе сталося несподівано. В один день вони отримали офіційний лист, наказ виселитися. Квартира більше їм не належала. Григорій Степанович довго тримав у руках той злощасний конверт, не вірячи своїм очам. Його мозок наче відмовлявся приймати очевидне. Печатка нотаріуса, офіційні штампи, розпис. Ростислав переписав квартиру на себе, без їхньої згоди. Це якась помилка, тихо прошепотіла Марія Іванівна, притуляючи руки до грудей, ніби намагаючись утримати серце, яке ось-ось мало вистрибнути з грудної клітини. Не помилка, крізь стиснуті зуби сказав Григорій Степанович, стискаючи папірець так, що побіліли кісточки пальців. Це афера. Він підняв очі на дружину. Вона вже не плакала. Вона дивилася на нього поглядом, у якому змішалися біль, страх і зрада. Що ж нам тепер робити? Її голос затремтів. Григорій мовчав. Він пригадав, як кілька місяців тому Ростислав приніс якісь папери і попросив їх підписати, запевняючи, що це всього лише документи для субсидії. Він тоді ще пожартував: «Та хто ті субсидії нам дасть?» Але Ростислав так наполягав, так хитро все влаштував, і ось результат. Нам треба до юриста, нарешті видавив із себе чоловік, підводячись зі стільця. Це якась махінація. Але юрист, до якого вони звернулися наступного дня, лише похитав головою. Все законно, ви самі підписали документи. Це була дарча. Ваш син тепер єдиний власник квартири. Але ж він нас обдурив. Ми думали, що підписуємо зовсім інше. Це треба було читати уважно. З точки зору закону нічого не порушено. Марія Іванівна не витримала і схопила чоловіка за руку. Гришо, ходімо звідси, тут немає що робити. Вийшовши з кабінету, вони ще довго стояли під дверима, ніби сподіваючись, що зараз хтось вийде і скаже, що це все помилка, що все можна виправити. Але ніхто не виходив. Наступного дня Ростислав з'явився у квартирі. Ну, що ви тут вирішили? Спитав він з холодною байдужістю. Синку, як ти міг? Голос Марії Іванівни здригнувся. Давайте без цього, мамо, відмахнувся він. Ви самі підписали, а тепер треба вирішувати, що робити далі.
Що ти пропонуєш? Глухо запитав Григорій Степанович. Вам час з'їжджати. Я вже знайшов покупця. Тиша в кімнаті стала майже фізично відчутною. Куди ж ми підемо, Ростику? Це ж наш дім. Марія Іванівна притиснула до себе руки, ніби намагаючись зігрітися. Ну, я думав, ви поїдете в село до тітки Галини. Там повітря свіже, жити дешевше. До Галини? Григорій Степанович стиснув кулаки. Та вона сама ледь виживає. Я вас попередив, коротко кинув Ростислав. У вас є 2 тижні. Він пішов, залишивши їх у квартирі, яка вже більше їм не належала. 2 тижні промайнули, як один день. Вони не спали ночами, сиділи, мовчки дивлячись на старі стіни, на меблі, які вибирали ще разом у молодості. Куди йти? Що робити? Одного ранку, коли до виселення залишалося кілька днів, Марія Іванівна захворіла. Вона лежала в ліжку, тремтячи від лихоманки, а Григорій Степанович не знаходив собі місця. І тут знову з'явився Ростислав. Ну, ви зібрали речі? Григорій мовчав. Я вже викликав вантажників. Сьогодні вони винесуть усе зайве. Ти серйозно? Нарешті мовив батько. Дуже серйозно. Марія Іванівна піднялася на лікті. Ростику, невже в тобі немає нічого людського? Не треба мене повчати, я вже вирішив. Синку, її голос зламався. Але Ростислав не слухав. Він відчинив двері, впустив якихось чужих чоловіків, які почали викидати речі. Григорій Степанович більше не витримав. Гаразд, ми підемо. Він узяв дружину за руку, допоміг їй піднятися. Ти ще згадаєш цей день, синку, ти ще пошкодуєш. Але Ростислав тільки зневажливо пирхнув. Вони вийшли на вулицю. Дощ мжичив, під ногами хлюпали калюжі. Вони стояли, притулившись одне до одного, не знаючи, що буде далі. А за їхньою спиною закривалися двері дому, в якому вони прожили все своє життя. Дощ вщухав, залишаючи на асфальті калюжі, в яких відбивалося сіре весняне небо. Григорій Степанович і Марія Іванівна стояли посеред подвір'я, мов дві покинуті душі. За їхніми спинами грюкнули двері під'їзду. Ростислав навіть не попрощався. Ходімо, Маріє, тихо мовив Григорій, підставляючи дружині лікоть. Марія Іванівна мовчки пішла за ним. Вона все ще не могла повірити, що це відбувається насправді, що вони залишилися без даху над головою, що їхній власний син вигнав їх, наче непотріб.
Вони рушили до найближчої зупинки. Грошей у них було обмаль, тільки пенсія, яку встигли отримати минулого тижня. Але навіть цих крихт вистачало хіба що на їжу та найнеобхідніше. "Їдемо до Галини?" – запитала вона, коли старенька маршрутка, підскакуючи на вибоїнах, нарешті зупинилася перед ними. "Ні", – твердо відповів Григорій. "Нам потрібен час подумати. Поїдемо до товариша. Михайло нам допоможе. Михайло був давнім другом Григорія. Вони разом працювали на заводі в молодості. На щастя, чоловік жив сам і коли побачив їх на порозі своєї однокімнатної квартири на околиці міста, навіть не розпитував. "Заходьте, грійтеся", – сказав він, відразу ж ставлячи на плиту чайник. Коли вони розповіли про те, що сталося, він довго мовчав. Потім вдарив кулаком по столу. "Паскудний він у тебе, Гришо, немає в нього ні серця, ні совісті. Марія Іванівна опустила голову. Це ж наш син. Був сином, поки вас на вулицю не викинув, огризнувся Михайло. Що далі робити будете? Спочатку трохи поживемо тут, якщо ти не проти, сказав Григорій, а потім знайдемо якусь кімнатку, знімемо, аби дах був над головою. Та живіть скільки треба, відмахнувся Михайло. Так минуло кілька місяців. Весна поступилася місцем літу. Григорій і Марія намагалися не обтяжувати друга, хоча це було складно. Вони заощаджували на всьому, а Григорій навіть підробляв сторожем на місцевому ринку. І ось одного ранку, коли Марія Іванівна пішла до церкви, а Григорій сидів на балконі й читав стару газету, пролунав дзвінок у двері. "Ростислав?" – здивовано пробурмотів Григорій, коли перед ним на порозі з'явився його син. Виглядав він не так самовпевнено, як кілька місяців тому. Навпаки, його обличчя було змучене, а очі втратили той зверхній блиск. "Тату, треба поговорити. А ти не запізнився?" Григорій Степанович не рухався з місця. "Будь ласка." Михайло, який почув розмову, з'явився у коридорі і з-під лоба подивився на гостя. "Гришо, ти впевнений, що хочеш його слухати?" Нехай говорить. Ростислав важко зітхнув. Тату, я зробив дурницю. Нарешті зрозумів? Я продав квартиру і тепер у мене нічого немає. Григорій Степанович насупився. Що значить нічого? Я підписав документи, не дочитавши. Покупці виявилися шахраями. Я думав, що отримаю гроші, але вони просто переписали квартиру на себе і вигнали мене. Ой, лишенько, прошепотіла Марія Іванівна, яка якраз повернулася з церкви. Мамо, тату, мені нема куди йти. Голос Ростислава затремтів. Настала тиша, довга, важка, мов камінь, що давить на груди.
А знаєш, синку, Григорій Степанович нарешті заговорив, тепер ти відчув те саме, що відчули ми. Ростислав опустив голову. Я був дурним, я думав, що роблю все правильно. Думав? Чи просто гроші засліпили? В очах Ростислава з'явилися сльози. Мамо, тату, пробачте. Марія Іванівна обережно торкнулася руки чоловіка. Гришо. Він важко зітхнув. Що ж, синку, раз ти тепер бездомний, то маєш навчитися жити, як ми. А допомоги не проси. Допомагати ти не захотів нам, і ми не будемо. Ростислав здригнувся. Ви хочете, щоб я опинився на вулиці? Ти сам цього захотів, коли викинув нас із дому? Григорій Степанович зачинив двері перед сином. Марія Іванівна мовчала. Гришо, може, все ж... Ні, Маріє, твердо сказав він. Він має зрозуміти ціну своїх вчинків. І вони більше не озиралися. Минув ще один тиждень. Григорій Степанович бачив сина кілька разів. Той блукав вулицями району, заходив на ринок, де працював батько, але не підходив, тільки зупинявся неподалік, ніби чекаючи чогось. Його обличчя змарніло, волосся скуйовдилося, очі запали. Він носив той самий одяг, що й тоді, коли прийшов просити про допомогу. Він голодує, якось сказала Марія Іванівна, коли вони з вікна побачили, як Ростислав коперсається в урні неподалік будинку. Григорій мовчав. Гришо, ні. Але ж він наш син, він дорослий чоловік і сам прийняв свої рішення. Марія зітхнула. Я просто боюся, що він не витримає. Але Ростислав вижив. Його рятувала гордість. Він не просив грошей у батьків, не просив їжі, не приходив ночувати до їхнього тимчасового притулку в Михайла. Але жити на вулиці – це інше життя. Дуже швидко він зрозумів, що для нього всі двері зачинені. Його дружина, дізнавшись, що він залишився без квартири й грошей, забрала дітей і подала на розлучення. Друзі, з якими він колись сидів у ресторанах, відвернулися. Усі, хто раніше поважав його за статус, тепер не бачили в ньому нічого цікавого. Вибач, Ростику, але я не можу тобі допомогти, казав один. У мене теж зараз труднощі, відмовляв інший. І він залишився сам. Після кількох тижнів поневірянь він знайшов собі тимчасову роботу на будівництві. Тягаючи мішки з цементом, Ростислав думав, що це ненадовго, що він ось-ось встане на ноги і знову стане тим, ким був. Але місяць за місяцем нічого не змінювалося.
Він винайняв койку в гуртожитку для робітників, харчувався найдешевшими макаронами і згадував дні, коли міг дозволити собі замовити суші чи стейк у ресторані. Одного вечора він знову прийшов до батька. Тату. Григорій Степанович подивився на нього довго, уважно, потім повільно поклав газету на стіл. Що тобі треба? Роботу. У тебе є робота. Нормальну роботу. Ти думаєш, я роздаю роботу просто так? Ростислав опустив голову. Я готовий працювати. Готовий? Батько хитнув головою. Ти все життя не працював, а біг за легкими грошима. Я змінився. Змінився? Чого ж ти тоді прийшов сюди, а не до своїх друзів? Ростислав стиснув кулаки. Бо їх більше немає. Григорій подивився на нього і повільно підвівся. Завтра о 5:00 ранку будеш на ринку. Побачимо, чи справді ти змінився. Робота на ринку була важкою. Григорій Степанович не давав сину жодних поблажок. Спочатку той думав, що це якийсь жарт – носити мішки з картоплею, розвантажувати машини, мерзнути під ранковими туманами. Але дуже швидко зрозумів, що іншого виходу немає. Так минуло півроку. Ростислав більше не був тим зарозумілим чоловіком, що кілька місяців тому кричав на батька. Він став мовчазним, змученим, змирився з тим, що тепер він звичайний робітник. А потім одного вечора прийшов Григорій Степанович і поставив перед ним конверт. Що це? Заповіт. Ростислав не відразу зрозумів. Потім поглянув на батька, наче той говорив якоюсь чужою мовою. Я переписав усе, що у мене є, на благодійний фонд. Як? Як це? А ось так. Але ж, тату. Григорій Степанович подивився на нього довгим поглядом. Ти вже отримав один шанс, синку, і ти його втратив. Ростислав сів на стілець, здавалося, що ноги не тримають його. І що мені тепер робити? Жити, Ростиславе, просто жити. Я ж думав, що зможеш повернути собі легке життя? Григорій похитав головою. Ні, сину, все, що ти маєш, це те, що ти заробиш своїми руками. Ростислав нічого не відповів. Він зрозумів, що більше нічого не отримає, що більше не буде легких грошей, не буде спадку, не буде шансів виправити свої помилки. Він підвівся. Я піду. Йди. І він пішов. Через кілька років Марія Іванівна запитала чоловіка. Як ти думаєш, що з ним зараз? Григорій Степанович знизав плечима. Я не знаю, але, можливо, тепер він нарешті навчився жити.
Минали роки. Життя йшло своїм ходом, і все, що сталося тоді, коли Ростислав викинув батьків із квартири, залишилося у минулому, хоч і не стерлося з пам'яті. Григорій Степанович із Марією Іванівною вже давно не чекали, що син знову з'явиться в їхньому житті. Вони продовжували жити у маленькій кімнатці, яку винаймали недалеко від ринку, де Григорій усе ще підробляв сторожем. Жили скромно, але не бідували, а головне – у мирі, без постійних переживань за гроші, квартири чи чужі амбіції. І от одного дня, у холодний осінній ранок, коли Григорій, як завжди, повертався додому після нічної зміни, він побачив на лавці біля під'їзду чоловіка. Той сидів, втупившись у землю, згорблений, у зношеному одязі, з важким виразом обличчя. Ростислав. Батько зупинився, довго дивився на нього. «Чого тобі?» – нарешті запитав він. Син повільно підняв голову. Його обличчя було змарнілим, з глибокими зморшками, в очах більше не було тієї впевненості, що колись так дратувала Григорія. «Тату, я не знаю, куди йти». Григорій ще мить постояв, потім тихо зітхнув. «Ходімо», – сказав він і відкрив двері. Марія Іванівна заплакала, коли побачила сина. «Ой, Боже ж мій!» Вона відразу побігла на кухню, поставила чайник, дістала з холодильника шматочок сала, хліб, що був у домі. Ростислав сидів за столом, мовчав. Довго. А потім раптом сказав: «Пробачте мене». Ці слова немов прорвали щось усередині Марії. Вона обхопила голову руками і розридалася. А Григорій Степанович тільки втупився в одну точку. «І що тепер?» – запитав він після паузи. Ростислав потер обличчя руками. «Я більше не маю нічого. Втратив усе». «А що ти хочеш від нас?» Він підняв голову, подивився на батька. «Я не прошу нічого, тільки, може, я можу тут трохи пожити?» Марія Іванівна відразу кивнула, але Григорій дивився на сина довгим важким поглядом. «Можеш», – нарешті сказав він, – «але не просто так. Я готовий працювати. Подивимося». Минуло кілька місяців. Ростислав залишився жити з батьками. Він влаштувався працювати на будівництві, звідки раніше його вигнали через недбалість. Але цього разу він уже не мав вибору. Він не сперечався, не скаржився, не намагався шукати легких шляхів. І щовечора, повертаючись додому, він сідав за стіл із батьками, їв їхню просту вечерю, слухав їхні розмови, допомагав по господарству. Одного разу, коли вони втрьох сиділи за чаєм, Григорій Степанович раптом сказав: Ну, Ростю, ти хоч зрозумів щось за цей час? Син підвів на нього погляд. Так, тату, я зрозумів, що гроші нічого не варті, якщо у тебе немає родини. Григорій хитнув головою. Добре, що хоч тепер. І більше вони ніколи не поверталися до того, що було. Вони просто жили далі, разом.